Happy. Keep talking happy talk.
Здорово, привіт! Ви на правильному каналі. Каналі. Заносьте, заносьте, так, так, дякую. Сьогодні я ваш непокорний слуга Ілля Янков, креативний директор, рекламщик, комерціоналіст, аналіст, капіталіст. Приготую для вас сендвіч. Які в нас сьогодні є інгредієнти? Кленовий сироп, угорський бекончик, авокадо, жовтий перець, чеддер, моцарелла, мікрогрін, масліночки. І будемо це все разом поєднувати в сніданковий сендвіч. Давайте вже, може, починати.
Keep talking happy talk.
Першим ділом маємо нарізати перець. Справді була одна історія в дитинстві, коли я зрозумів, що батьки не проти, якщо я експериментую на кухні. Я вирішив, що треба посмажити <laughs> якусь лікарську, здається, ковбасу і нафігачити туди нормально так цукру. Вона була прям карамелізована. Ну, нікому це не сподобалось. Це називається такий біток з моцарели. Краще за все його робити руками. Бо якщо ви відбиваєте моцарелу якимись неприродними інструментами, то природний смак моцарели губиться. Авокадо. Ху. Наріжемо слайсами чеддер. Так, цей preparation у нас готовий. Підсмажуємо.
Keep talking happy talk.
Ай, бекон, ти нас моложавий. Чому кленовий сироп і бекон? Я був за кордоном, і, здається, це була Валенсія чи щось таке. І там ми їли е, панкейки з кленовим сиропом і беконом.
Talking about the things you like to do.
Так, беремо хлібчик, засовуємо так обільненько моцарелки в одну сторону. <laughs> Mm, I like this dressing. Mm, so tasty. Маслиночки ми відкрили. Е, авокадо. Наклали е, моцарелка. Моцарелла – це в нас білочок. Авокадо – це в нас що? Це в нас природні жири. Далі ми викладаємо чізо-беконом. Як каже мій друг, приготуємо тобі такий сендвіч, що в тебе парічок злетить. Вичавлюємо маслинок в моцарелку, нафігачимо перцю. А як жовтий поєднується, тільки подивіться, з білим і чорним. Ну, це ж просто декаданс. Додаємо трошки мікрогріна, ми беремо кленовий сироп. Атмосфера кленового сиропа, навіть не смак, атмосфера. Ви тільки подивіться на це, як воно тече. Є, до речі, <laughs> такий спосіб накривання, називається подвійне сальто. Ви готові?
М, Ну, не сьогодні, знаєте, у нас все вийшло, але все ж подвійне сальто відбулося. І зараз ми маємо тигровий хліб, ми маємо бекон, ми маємо моцареллу, чеддер, який змішався з беконом. Ну, ні-ні-ні. Сендвіч, no, no, no. Я не такий простий, я трошки тебе підсмажу.
Happy,
Дуже важливо, щоб, ну, тепло воно пройшло крізь сендвіч і наповнило любов'ю всю структуру цієї страви. Мені подобається, як воно горить. Перевернув. Можна трошки так його підплюснути. Хобана, вау! Unbelievable! М-м-м-м-м-м. М-м. Далі я пропоную нам його розрізати. Розрізання важливо, бо ти ділишся, коли ти ріжеш. Навіть якщо ти ділишся з собою в майбутньому. О, чуєте звук? М.
happy. Keep talking happy talk. Talking about the things you like to do.
Мамма мія. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
You gotta have a dream. 'Cause if you don't have a dream, are you gonna have a dream come true?
М. Мені треба побути наодинці, вибачте.
Talk about a moon floating in the sky, looking like a lily on a lake.